124 вихованців у дитсадку рівно половина. 100% оплата за харчування у закладах дошкільної освіти через відсутність кворуму на сесії впливає не тільки на бюджет родин, а й на можливість дітей отримати дошкільну освіту. Це турбує педагогів.
Проаналізувавши оцей період, ми побачили, що дійсно відсоток відвідування дітей зменшився. І коли спілкуєшся з деякими батьками, ну от запитуєш, ну ваша дитинка ж не хворіє, все ж нормально, чому не відвідуєте садочок? Ну, батьки навіть і не приховують того, що це своєрідна така економія коштів. Хоча це дуже-дуже прикро, тому що згідно закону про дошкільну освіту, кожна дитина має право на повноцінну дошкільну освіту.
Батькам вихованців 9-го дитсадка урвався терпець. Висловити своє обурення прийшли майже всі, чиї дітки відвідують цей заклад дошкільної освіти.
Якщо в середньому виходить дитина, відвідує садочок 22-23 дні за місяць, то це сума велика, адже за день, здається, 77 гривень вартує харчування. Ну, це дуже дорого. Особливо, якщо в садочку не одна дитина, а дві.
Я в декретній відпустці і, дивлячись на ціни, які зараз, у нам от чоловікової зарплати вистачає заплатити комунальні послуги і купити їжу якусь. Мені дуже накладно заплатити 100% за харчування. Тому хочу попросити депутатів, щоб вони вийшли і якось вирішили це питання.
Хотілося б звернутися до них, звернутися, ну, до їх людяності, батьківських почуттів, громадського обов'язку, прийти і виконати свою роботу, просто проголосувати.
Прийдіть, будь ласка, і проголосуйте, тому що це, що тут твориться, це дуже страшно. Тим більше в цей час, коли все таки дорогі продукти, і ліки, і комунальні послуги. Тому ми вас дуже просимо, проголосуйте, будь ласка, щоб наші діти могли відвідувати садочок.
Серед вихованців дитячого садка 12 дітей, батьки яких мають пільги на оплату сніданків, обідів. Для них ситуація з харчуванням також критична. Так, сім'я Романа і Марини Федоренків у минулому році мала 100% пільгу. Роман – військовослужбовець, воює у гарячих точках.
Ми не користуємося жодними пільгами в воєнний час, як це б не звучало. І я відношусь, і мій чоловік відноситься до цього негативно. Ну як можна не збиратись на сесію, не вирішувати нагальні питання? Я цього не розумію. Коли відноситься це наших дітей, то що говорити далі вже про всі верстви населення? Ну, це для мене обурливо, я не знаю, потрібно, зараз заборонено збиратись на ці мітинги, да, в міську раду, але я не, ну, це, про це не потрібно мовчати, потрібно щось говорити. Ну як це люди не можуть зібратись на сесію, вирішити питання?
Це Обурює.
Сьогодні люди вже мало сподіваються на депутатів, які ігнорують їхні проблеми. Тому вважають правильним рішення міського голови Ольги Попенко щодо звернення до очільника області про введення у Прилуках військової адміністрації.
Хочу звернутися до пана В'ячеслава Чауса також із таким проханням, ну, розблокувати ці питання, адже вони дуже важливі для нормального функціонування нашого міста.
Хай буде у нас військова адміністрація повністю за.